У Чернівцях жінку з трьома дітьми орендодавці випровадили з квартири за кількаденний борг. Тепер вона щодня змінює місце проживання і не знає, де опиниться завтра. У цей час у місті досі немає кризового центру для дітей та сімей, котрий працював би цілодобово, приймав би матерів з малюками будь-якого віку.
Два маленькі кулачки іграшок. Ось що собою носить з одного місця ночівлі в інше семирічний Андрій. Він старший син чернівчанки Надії Бойчук. Дитина вже декілька днів не відвідує школу.
Поки не ходжу, поки не знайду додому.
Андрій разом із мамою, семимісячними братиком та сестричкою з дев'ятнадцятого вересня не мають постійного місця проживання. З колишньої квартири їх випровадили орендодавці за несвоєчасну сплату.
Вона не заплатила вчасно за квартиру, в неї затримали соціальні виплати, які, за які, по суті, вона живе, і в неї не було чим заплатити.
Перезвонив хазяїн і сказав: ні, такого не буде до сьогоднішнього вечора. Якщо ти не знаходиш гроші, то ми тебе виселяємо.
З допомогою місцевих благодійників жінка назбирала необхідну суму.
Ми домовилися, що ми ввечері зустрінемося і віддамо йому кошти. До вечора він просто не перестав брати слухавку. Була вже десята година вечора, ми були на вулиці з нею і додзвонилися до ріелтора, з ним ми почали спілкуватися.
Повідомив, що нібито е, хазяєва просто знайшли людей, які можуть платити більше.
Згодом, коли жінка приїхала за речами, її просто не пустили.
Замки змінені, що я просто туди не попаду. У мене не було в що переодіти дітей, не було памперсів, не було чим їх годувати. Діти роздіті на вулиці вечором.
И потом полицейские приехали и разбирались. Мы давали документы, и даже э, хозяинам давали документы, они кидали. Один дядя здоровый, полиция не выдержала и сказала, чтоб, чтоб мою маму пустили, чтобы забрала она вещи.
У цей час її у під'їзді чекали діти з волонтерами.
Ми діток готували вже там на місці, змінювали памперси, ну, звичайно, там протяги всюди і ну, вже є якісь, да, зрозуміло, що це є ненормально.
Вони вже жили в церкві, одну ніч у готелі та в офісі благодійної організації, яка ними опікується. Дві ночі вони прожили тут, у квартирі чернівчан, які зголосилися їх прихистити. Проте сумка Надії з речами знову зібрана і готова до від'їзду.
Прямо зараз ми маємо звідси з'їхати. І куди ми знову не знаємо.
У службі у справах дітей розповідають, що запропонували сім'ї два варіанти.
В даному випадку було запропоновано матері поселитися в центр матері і дитини. У нас існує в місті два таких центри – центр бездомних громадян і центр матері і дитини. Тому, якщо є діти маленькі, то в таких випадках пропонується поселитися.
Проте жінка з волонтерами запевняє, що у Чернівецькому будинку матері й дитини погоджуються утримувати малюків до півтора року, а старшому синові вже сім. А для центру соціально-психологічної допомоги семимісячні двійнята занадто маленькі, розповідає Надія.
Мені пояснили, що е, умови для там немає умов для таких маленьких дітей, як мої.
Надія – одна з тих, ким опікується громадська організація «Збережи життя». Тут психологічно і матеріально підтримують матерів, котрі опинилися в складних життєвих умовах.
Дівчата, в яких там в п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять років померла мама. І, наприклад, вони витрачали всі кошти на лікування своїх, ну, своєї мами і продавали квартиру для того, щоб лікувати маму, помирали, вони залишалися одинокими.
Тому зараз на часі створити в Чернівцях такий кризовий центр, який у складних життєвих умовах прийматиме сім'ї з дітьми незалежно від їхнього віку.
Таких е, дівчат, як я, дуже багато в цьому, е, ну, я не одна така. І дуже би не хотілося, щоб ще хтось потрапив в таку ситуацію, як я.
Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.